Рік тому я почав вести цей блог і був упевнений, що за три місяці назбираю десять тисяч підписників. Здавалося, що все буде просто. Публікуєш відео, воно набирає мільйони переглядів, підписники самі приходять. Дійсно, деякі рілси злітали на сотні тисяч і навіть мільйон. Я пробував усе, від гумору до експертного контенту. Але в процесі розумієш, є те, що заходить, а є те, що просто не твоє. За цей рік було безліч ідей, пошуків формату, і ви разом зі мною бачили цей шлях. Мою боротьбу з діабетом, голодування, футбол, життя на траку, пробиті колеса, фейли, перемоги, злість і радість, а потім блокування аккаунту майже на два місяці.
Уявіть півроку роботи, тисячі годин вкладеного часу та сил.
Я пройшов усе, від пішло воно на до а чи не створити новий аккаунт. Я навіть спробував вести його англійською, але проблема в тому, що підписувались українці, які просто не розуміли, що я говорю. До того ж, коли ти вклав стільки сил, грошей і ресурсів у сторінку, руки реально опускаються. І ось після цих двох місяців боротьби мій аккаунт повернувся. Це було як ковток свіжого повітря. А ще я зрозумів, що навколо мене зібралась не просто аудиторія, а справжня спільнота. Сім'я. Дякую вам за підтримку, за десятки повідомлень щодня. Дякую, що даєте можливість бути собою. Це лише початок.